Гість нашої студії – президент Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Я вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Зараз, як ми побачили у сюжеті, відбуваються навчання українських військових. При цьому командування говорить про те, що їхньої передислокації у Крим не відбувається. Навіщо ці навчання у такому випадку і чому не відбувається передислокація?
Ну, передислокації в Крим не відбувається, але відбувається переміщення частини наших військ для проведення навчань в південні регіони України. Очевидно, що крім е, зрозумілих заявлених, заявленої мети для перевірки боєздатності наших збройних сил, е, це ще чіткий зрозумілий сигнал агресору про те, що е, вторгнення на материкову Україну буде розглядатися як пряма і очевидна загроза, червона лінія, яка буде відповідно так буде розглядатися українською, українською владою, українською армією.
Зараз дуже багато спорів і розмірковувань різних про те, чи здатна Україна самотужки дати відпір Росії у випадку можливого військового конфлікту. Яка ваша позиція з цього приводу?
Ну, сучасні війни не виграються лише силою зброї, хоча зброя, без сумніву, в будь-якій війні відіграє значну велику роль. Сучасні війни виграються в інформаційному полі, сучасні війни виграються силою духа, наявністю союзників, коаліціями. Тобто в даному випадку Україна має союзників, має коаліцію, хоча вона поки що не сформована, але очевидно, що в разі, в разі, якщо Росія не припинить агресію проти України, не виведе свої війська з Криму, то, очевидно, наступні кроки, крім санкцій про відношення до Росії, напевно, буде мова йти про формування якоїсь коаліції.
А як ви вважаєте, які перспективи у того шляху, якого зараз притримується власне російське керівництво? Це тиск на українських військових, це тиск на українські військові частини, спроби їх захоплення і навіть захоплення, і переконання їх переходити на свою сторону?
Ну, це військ, війна нервів, зрозуміло, це, це, це також є частиною, частиною цієї агресії. Важливо, для, для росіян важливо було б, щоб на момент, на момент, коли світова громадськість побачить, ну, зверне свою увагу на Крим, щоб на той момент їхніх військ в прямій видимості не було. А були там, скажімо, війська, які начебто перейшли на, на бік сепаратистського уряду. Але цього не сталося. Тобто момент, дехто й перейшов, як ми знаємо, буквально, буквально це одиниці. Переважна більшість офіцерів і солдат української армії залишилися відданими присязі. І цей план, на який вони розраховували, власне, щоб показати, що не армія російська вдерлася до України, а це от, власне, сили самооборони і от місцева, місцеві українські війська, які прийшли, він не вдався. І це дуже серйозно псує їм плани.
А щодо створення власної армії Криму, це новина буквально останніх годин. Про це заявив Сергій Аксьонов, що до часу референдуму він планує зібрати свою власну армію Криму, що налічуватиме щонайменше півтори тисячі людей, вояків.
Ну, це нісенітниця. Я думаю, що частково він може мобілізувати якихось, якісь групи, які назвати армією, може одягнути своїх тітушок в якусь форму і теж назвати, може у своїх бойовиків.
Ну, якась форма у них там є вже.
Там, тобто, в принципі, сам факт наявності, наявності якоїсь групи людей навіть з автоматами ще не робить її армією. Це просто бойовики, бойові загони, які на чолі з, ну, Аксьоновим, тобто тітушки, озброєні тітушки.
Але, власне, ці бійці кримської самооборони, скажімо, назвімо їх, їх так, вони і так навколо нього постійно існують. І ми бачимо, що вони захоплюють ці телеканали.
Ну, ви маєте на увазі кого? Зелені чоловічки, тобто це, це ті, хто, ті, хто називають зелені чоловічки, це російська армія.
Ну, на жаль, я не знаю, з кого саме Сергій Аксьонов збирається формувати, але, певно, не зелених чоловічків, не з рядів російської армії.
А, ну, це... Ну, зелені, так. А, а решта, решта це просто це активісти партії «Русское єдинство».
Тобто ці активісти стануть армією Криму?
І вони, власне, да, переодягнуться в форму, їм дадуть автомати, і вони будуть називатися армією. Тобто, ну, це небезпечно.
Наскільки це небезпечно?
Вже взагалі ситуація в Криму є небезпечною. Ви бачите, що, власне, кримський уряд і агресія, вона вже запустила конфлікт. А проблема в тім, що втрачена монополія на насильство. Тобто тепер кожна група може здійснювати насильство в той спосіб, як вона забажає. І ми вже бачимо ці рецидиви, що практично насильство починає, за, починає поширюватися по Криму. І поки що це насильство, ну, тримається в якихось певних межах, але це буде недовго. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо, що все це вийде з-під контролю і е, матиме непередбачувані наслідки.
Ви знаєте, ще буквально щойно з'явилася новина, заява міністра закордонних справ України Андрія Дещиці, який говорить про те, що Україна не вступатиме на сьогоднішній момент в НАТО і не готова це робити. Як можна розцінювати у випадку, коли для України існує така серйозна військова загроза, таку позицію міністра?
Ну, я думаю, що об'єкти, об'єктивно ми не можемо зараз прямо взяти і вступити в НАТО.
Чи вірна вона, чи...
І тому всякі розмови про НАТО, воно викликає мобілізацію якоїсь частини населення, яке налаштовано проти НАТО. Це може використовуватися Російською Федерацією в інформаційній війні проти України. Тому ця е, інформація і ця позиція абсолютно нормальна, вона в дусі е, контрінформаційної війни, яку веде, веде проти нас Росія. Тобто ми повинні давати чіткий сигнал, в тому числі і нашим громадянам, які виступають проти, що ніяких авантюр з боку центрального уряду не буде.
А щодо підписання політичної частини угоди про асоціацію з Європейським Союзом, як цей факт може вплинути на розвиток ситуації у Криму і чи допоможе він Україні в, в переговорному процесі?
Ну, знаєте, в Криму, мені здається, що це якось серйозно не вплине, без сумніву. А, а стосовно цієї решти України, я думаю, що це вплине, тому що це одна із тих вимог, які ставили перед собою, перед собою Майдан, і це також демонстрація того, що Україна рухається вперед. Тобто є якась певна позитивна динаміка на, на фоні оцих доволі сумних і таких трагічних повідомлень, що ми зараз бачимо. Це, це така дуже важлива позитивна динаміка, яка дасть сигнал населенню, що все гаразд. Тобто ми маємо союзники, ми маємо підтримку, і ця підтримка чітко і артикульована.
І ще одна заява міністра закордонних справ, вона стосується також перебування Чорноморського флоту у Криму. І, зокрема, голова зовнішньополітичного відомства, він сказав, що Україна не розглядає зараз можливість денонсації тих угод, і, тобто, власне, Україна готова залишити поки що у себе Чорноморський флот до того року, як було закріплено у Харківських угодах. Це спроба дипломатичного вирішення цього конфлікту, вплинути на Росію, бути почутими.
Ну, бачите, ми, ми робимо все для того, щоб не дати приводу, жодного приводу росіянам скористатися якимись зачіпками для того, щоб почати відкриту агресію. На сьогоднішній момент це вдається. Тобто ми, Україна одноосібно, односторонньо робить все для деескалації.
Ну, Росії не потрібен привід. Коли у Росії немає приводу, вона його вигадує.
Але, але, але тим, тим не менш, тим не менш, навіть в цій ситуації вона, вона не може просто так взяти. Там є психологічний, дуже сильний психологічний бар'єр. Росіяни не можуть просто так взяти і стріляти українців. Тобто це здолати його може лише коли ллється кров. Тобто там інша логіка вже подій. Поки цього не відбувається, психологічний бар'єр працює. Психологічні перепони для того, щоб почати відкриту війну між Україною і Росією, працюють. І це також є важливим нашим, нашим елементом стримування Росії. Тобто ми маємо робити все для того, щоб ці, цей психологічний бар'єр працював далі, якомога довше.
Бар'єр стріляти є, але тим не менше російська військова техніка уже в Криму, і от недавно з'явилося повідомлення про те, що ракетні комплекси «Бастіон» стягують до Севастополя. Це відповідь на американський, американський військовий корабель, це спроба залякування українських військових.
Я знаєте, це все це разом. Це може і бути і істерія, це відчуття того, що ось, ось хтось на них нападе, або, скажімо, чи вони нападуть на когось. Тобто, це чи вони очікують удару у відповідь. Тобто тут важко дуже сказати, що, власне, з чого вони виходять, коли вони заганяють величезну кількість військ до Криму. А я можу сказати, що Кримський, Крим це, це такий регіон, який, ну, відверто кажучи, не дуже вигідний з точки зору, скажімо, наступу. А, і, і, але і, і наступ на Крим ускладнений, оскільки перекривається перешийок і все. Тобто в даному випадку для України достатньо просто забезпечити принаймні не просування російських військ в глиб материка і е, чекати, е, чекати в, е, політи, певних політичних, е, політичних рішень. Тобто переговорний процес. Поки залишається хоч один відсоток того, що через дипломатичні зусилля можна буде вирішити це питання, треба, треба чекати. Але одночасно з цим необхідно посилювати нашу армію, необхідно створювати армію резервістську, необхідно посилювати кордони, необхідно встановлювати нормальну владу в регіонах, тобто забезпечити безпеку і мир. І все це має робитися просто паралельно з переговорами з нашими союзниками.
Туреччина у цьому випадку буде нашим союзником? Чи надасть вона якусь допомогу Україні?
Туреччина буде нашим союзником. Сьогодні вони кажуть, що вони не кинуть кримських татар. Для нас це дуже край важливо, тому що кримські татари підтримують територіальну цілісність України і, і, і наша солідарність з кримськими татарами, і з українцями, які, і з росіянами, громадянами України, які мешкають в Криму, це запорука того, що е, країна буде єдиною і неподільною. А питання в тому, наскільки далеко Туреччина можна, може зайти, це питання, тому що насправді поки що вона висловлює бажання, ну, солідарність з кримськими татарами і говорить про підтримку. А очевидно, це буде залежати від того, яке буде прийнято остаточне рішення на рівні НАТО і, і інших країн. Оскільки поки що все відбувається, як кажуть, step by step, крок за кроком, в залежності від того, як складається оперативна ситуація на цьому театрі бойових дій практично. Тобто, якщо Росія не, не піде на поступки, значить, відповідно, будуть переглядатися якісь дії і, або будуть запроваджені якісь додаткові заходи. Важливо також відзначити, що вся ця ситуація є реальним порушенням всіх післявоєнних домовленостей і правил гри, тобто це руйнування міжнародного порядку. І, очевидно, для світу, якщо він не хоче, щоб світ знов занурився в якусь криваву баню, то необхідно зупиняти цю ситуацію на самому початку, до, доки, до, до того часу, як не розпочалася велика масштабна війна.
Останнє запитання. Все йде до того, що все ж таки шістнадцятого березня відбудеться референдум у Криму. Якщо е, нічого йому не завадить відбутися, які ви прогнозуєте наслідки? І от Крим після референдуму, яким він буде?
Я думаю, Крим буде занепадати, це буде територія, якщо це територія, до якої практично буде відсутні, це територія схожа на інші території На пострадянському просторі, де, власне, відбулися подібні події. Да? Тобто це без територія без інвестицій, територія без розвитку, територія без транспортного сполучення і багато-багато інших обмежень, з якими стикнуться громадяни, громадяни України, мешканці Криму, які просто навіть не уявляють собі, що, що їх чекає на майбутнє. Вони зараз засліплені обіцянками Росії тоді, коли вони не уявляють собі, що саме ці кроки призведуть і до санкцій проти Росії, до погіршення відносин в самій Росії, і, і очевидно, ці гроші, які обіцяє Росія, можуть просто, просто не прийти. Їх не вистачить навіть величезна, це може бути величезна яма, прірва, куди будуть ці гроші йти, йти, йти.